Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедро твоїх очисти беззаконня моє, най обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх є завжди передо мною. Проти Тебе, єдиного, я зрішив і перед Тобою слов чинив. та й прави тих словах Твоїх. І переможеш, коли будеш судити, це в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя, все по істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї явив ти мені, окропи мене і сопам і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіть косі сокрушені. Відверни лице Твої від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти, серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму, не відклі мене від лиця Твого, і Духа Твого святого не відійми від мене, верни мені радість спасення Твого, і духом владичним утверди мене, вкажу беззаконним дороги Твої. І нечестиві до тебе навернуться, ізбав мене від вини крови, Боже, Боже, спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою, Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо якби ти жертви захотів, дав би я, та все палення немиле тобі, жертва Бові дух сокрушений, серцем сукрушеним, і смиреним Бог не погордить. Ущастив, Господи, благоволінням Твоїм сион, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш Тобі жертву правди, приношення й сепалення, тоді положать на дар твій терців.